Я завжди вважала свого восьмирічного сина Захара особливим. Його проникливий погляд і незвичайна уважність до найменших деталей у світі довкола мене дивували. Проте я ніколи б не могла уявити, що однієї ночі він розбудить мене серед глибокої тиші, плачучи так гірко, що, здавалося, йому розривається серце. Та ніч змінила не лише наше життя, а й моє сприйняття реальності. Він стояв у дверях моєї спальні, тремтячи, наче щойно вийшов із зимової бурі. Очі його були великими і повними сліз. «Мамо», – прохрипів він, – «я бачив Україну. Я бачив, як усе закінчиться». Його слова прозвучали як загадка, і я не знала, що гірше – спробувати зрозуміти чи просто обійняти його, щоб заспокоїти. Захар з раннього дитинства мав здібності, які, як здавалося, йшли поза межі звичайного. Він міг передбачити речі, які навіть дорослим не завжди під силу помітити. То були дрібниці. Він міг сказати, що бабуся скоро захворіє, і через кілька днів у неї дійсно з'являлися симптоми застуди. Або раптом заявляв, що наступної неділі тато повернеться з роботи раніше, бо зламається машина. І це траплялося, наче він сам керував долею. Його дар ми завжди сприймали як щось дивне, але не лякалися його. Більшість передбачень стосувалися побуту або наших родичів, тому я ніколи не думала, що ці здібності можуть нести щось серйозніше. Але тієї ночі все змінилося. «Я бачив війну», – захлинаючись у сльозах, розповідав Захар. «Там були наші військові, мамо. Вони йшли вперед, незважаючи на те, що ворог стріляв і кидав бомби. Я бачив, як вони гинули, щоб захистити нас. Вони билися за кожне село, за кожну вулицю. А потім я бачив прапори. Наші прапори, жовто-блакитні. Вони знову майоріли над містами, які раніше були темними і зруйнованими». Його слова пронизували мене, мов блискавка. Це не було схоже на дитячий сон чи вигадку. Він говорив так, ніби справді бачив усе на власні очі. «Вороги тікали, мамо», – продовжував він, схлипуючи. «Вони нищили все, що могли, але наші не здавалися. Вони йшли вперед, поки не вигнали всіх». «Захаре, це був сон», – прошепотіла я, намагаючись зрозуміти його слова. Але він похитав головою. Це було більше, ніж сон. Я бачив це, мамо. Я знаю, що це станеться.
У ту ніч я не могла заснути. Захар заснув у мене на руках, виснажений від сліз і хвилювання. Його видіння не давало мені спокою. Я не знала, що з цим робити. Як пояснити побачене? Чи могла це бути просто дитяча уява, чи, можливо, це був справжній дар провидіння? З кожним днем після тієї ночі я помічала зміни в синові. Він став більш зосередженим, а в його очах з'явилася якась доросла мудрість, яка мене лякала. Він більше не згадував про війну, але я знала, що він продовжував бачити дрібні фрагменти майбутнього. Іноді він підходив до мене і казав: «Мамо, ти скоро будеш сміятися». І справді, через кілька хвилин щось комічне відбувалося. Інколи він казав: «Мамо, тато сьогодні затримається». І це завжди виявлялося правдою. Минав час, і я почала помічати, як змінилося ставлення Захара до своїх передбачень. Те, що раніше викликало в ньому цікавість і радість, тепер почало його лякати. Він все частіше замислювався, ставав мовчазним, довго дивився в одну точку, ніби бачив щось недоступне для мене. Одного вечора, через кілька тижнів після того, як він розповів мені про війну, Захар підійшов до мене і тихо сказав: «Мамо, не бійся, все буде добре, але зараз важливо молитися за наших військових». «Захаре, ти знову щось бачив?» – запитала я, відчуваючи холодний струмінь страху, що пробіг уздовж хребта. Він кивнув, але цього разу його обличчя було спокійним. «Я бачив їх, мамо. Вони сильні, вони переможуть, навіть якщо буде важко. Але вони потребують наших молитов». Ці слова пробудили в мені водночас тривогу і надію. Я відчувала, що це не просто дитячі фантазії. Я вірила своєму синові. Того вечора ми вперше разом стали на коліна перед іконою, яку подарувала мені бабуся. Я дивилася на обличчя сина, що світилося спокоєм, коли він шепотів молитву. Його слова були простими, дитячими, але в них було більше віри, ніж у багатьох дорослих. «Боже, бережи наших солдатів, дай їм сили й мужності, захисти Україну», – промовляв він. І я повторювала за ним, намагаючись стримати сльози. Молитва стала нашим ритуалом. Щовечора Захар просив мене помолитися разом із ним, і щоразу я бачила, як його обличчя ставало спокійним і умиротвореним після молитви. Він говорив, що тепер почувається краще, ніби передає частину свого страху і тривоги Богові. Через кілька місяців після тієї ночі, коли Захар вперше розповів про війну, він знову прокинувся серед ночі. Але цього разу не плакав. Навпаки, його очі сяяли, а на губах була легка усмішка.
«Мамо, я бачив, як усе закінчиться», – сказав він. «І що ти бачив, синочку?» – запитала я, відчуваючи змішане відчуття тривоги і полегшення. «Я бачив мир, мамо. Наші солдати повернулися додому. Усі люди були раді, але вони вже не були такими, як раніше. Вони стали сильнішими. Я бачив, як усі обіймалися, як святкували перемогу. Я бачив, як у небі майоріли наші прапори». Його слова звучали так переконливо, що я відчула, як у мене на очах з'являються сльози. Це було не просто видіння дитини, це була надія. Надія на те, що навіть у найтемніші часи існує світло, яке веде нас уперед. Я не могла тримати цю історію тільки в собі. Спочатку я поділилася нею з рідними, а згодом із близькими друзями. Люди слухали її із захопленням і щирим трепетом. Багато хто казав, що слова Захара допомогли їм знайти силу продовжувати боротися за своє життя і країну. Після того, як історія про видіння Захара поширилася серед наших знайомих, до нас почали приходити люди. Друзі, сусіди, навіть зовсім незнайомі люди хотіли почути про його дар. Захар соромився, коли хтось питав у нього про майбутнє, але іноді, дивлячись на людину, він говорив речі, які не могли бути випадковими. «Твоя донька скоро одужає», – сказав він якось сусідці Оксані, яка кілька місяців не могла знайти ліків для своєї дитини. Жінка, почувши це, розплакалася, а через тиждень дійсно знайшовся спеціаліст, який призначив потрібне лікування. Захар не любив багато говорити про свій дар. «Я не знаю, звідки це, мамо», – зізнавався він мені пізно ввечері, коли ми залишалися наодинці. «Я просто бачу і знаю. Це наче картинки в моїй голові. Я не можу їх зупинити». Одного дня я вирішила написати про це в соцмережах. Пост швидко розійшовся. Його репостили тисячі людей. Багато хто писав у коментарях, що це дає їм надію і віру в перемогу. Я зрозуміла, що Захар – це більше, ніж мій син. Це маленьке світло, яке нагадує нам про головне. Його дар не лише розповідати про майбутнє, а й вчити людей вірити, об'єднуватися, бути сильними. Зараз він знову звичайна дитина. Він грається, сміється і навіть часом вередує. Але я знаю, що у важливі моменти Захар бачить щось більше, ніж ми всі. І його видіння нагадують мені, що ми ніколи не самотні у своїй боротьбі. Ця історія стала для мене і багатьох українців символом незламності й віри. Віра в те, що наші воїни здатні здолати будь-яке зло, а Україна завжди буде вільною і незалежною.